Стояла собі хатка, дірявий чобіток. А в ній жила бабуся, що мала сто діток. Така була сімейчка, Сімейчка мала, ніяк із нею впоратись бабуся не могла. Пішла бабуся на город, по моркву й буряки. Пішла вона до пекаря, по хліб. Та пиріжки, а сто дітей, еледарі пішли збирати хмиз. Усі взяли по гілочці і набрали цілий віз. Води взяли по крапельці і повний казанок і наварили борщику бабуся й сто діток. А потім сто цеглинок вони принесли мить і склали з них будинок. І стали в нього жити. а потім сто зернинок поклали в землю в ряд і виросли з них квіти. І став квітучий сад. А якби та бабуся не мала сто діток, Була б і досі хатка, дірявий чобіток.